Сьогодні у нас десяте квітня, погода аж, аж, аж душа радується. Хочу показати, що робиться на, на вазі. У нас сьогодні є чуть-чуть, чуть-чуть добавилося. Десь Десь кілограм або два кілограма нектару вони у нас сьогодні. Ні, ну за два-три дні вони принесли. Хочу показати, як зацвіло у нас черешня. Черешня зацвіла якраз на самому, на самій вершині цвітіння. Якщо бачите, я вам покажу. О. Тут черешня зацвіла, тут пчолас літає. Частину пчіл ми вивезли до лісу в одну сторону і частину в другу сторону. А частину ми лишили на точку вдома для того, щоб зменшити кількість. Тут зацвіла у нас черешня. Як вона гарно зацвіла. Воду почти беруть, а почти не беруть. То вчора зранку ми дали, а сьогодні отак. Черешня зацвіла дуже гарно. А тут слива. Ні, не слива. Слива отут. Слива ще думає. Думає, думає розпускатися. А це пізня слива. А тут вишня. Вишня зацвіла. Як гарно. Добре, що є така можливість це подивитися зимою, як літом гарно. Тут лисоня, вулик. Добрий, гарний, але мій кращий. Бо кожен хвалить своє болото. Літають. Відкриємо їм трошки більше льоток. І все. Добре. Число сказав десяте квітня. Я думаю, що на десяте травня, та як пише книжка, це будуть повні і нормальні сім'ї. Думаю, що трошки ми поїдемо на ріпачок. Тоді вже буде зовсім все по-другому. Добре, всім щасливо. Дзвоніть, пишіть, заходьте. Хочу продати пакети. Пакети. Але з тою, з тою, з тою ситуацією, яка робиться в хаті, в нашій державі, то. Але готуємося, готуємося до взятків, готуємося до меду. Добре, щасливо.